Всім привіт! Надіюсь, ви трохи відпочили від крипти сьогодні, і я знайшла нам одну штуку, де ми можемо потратити трохи нашої криптовалюти. Не забуваємо, як називається наш канал DYOR. Era Name Service зараз робить airdrop, який відбудеться через добу. Для цього необхідно виконати декілька завдань, серед яких це нам необхідно отримати домен, придбати від 5000 їхніх токенів ERA та закинути в стейкінг. І останнім завданням це зробити ретвіт їхнього посту і закинути туди наш адрес гаманця, з якого ми робимо дану активність. Переходимо на сайт і створюємо наш домен. Якщо по затратах, то я подивилася, в сумі приблизно вийшло мене $12, це по всіх активностях і разом з купівлею 5000 їхніх токенів. Не забувайте і не лінуйтеся скручувати газ. На всіх етапах у мене вдавалося це робити, навіть Gwei зменшувала в одному випадку до 0,1 і проходило. Ну, треба трошки побавитись. Не забувайте робити власний DYOR. Всіх обіймаю!